Нехай думки, ув'язнені у книгах, будуть твоїм основним капіталом, а думки, які виникнуть у тебе самого, відсотками на нього. Фома Аквінський.
Вітаю вас! Хоча нині пора відпусток і вакацій, програма «Книжковий кошик» продовжує знайомити вас із найцікавішими книжковими новинками і перевіреною часом класикою. Погодьтеся, для читання відпусток не буває. Книжки лише прикрасять і урізноманітнять ваш відпочинок. Сьогодні у програмі «Книжковий кошик». Тіло і доля Тараса Антиповича. Шість новел про пошук людської душі. Другий том ста казок видавництва «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА» для дітей від двох до ста двох. Диявол ховається в сирі Юрія Андруховича. Збірка вибраних статей та есеїв патріарха Бубабу. Палітра століть. Збірка найцінніших творів українських живописців із найшанованіших музейних колекцій України. Вибрані твори Григорія Квітки-Основ'яненка. Твори, без яких не уявити нову українську літературу. Про другу книгу київського письменника і журналіста Тараса Антиповича не можна сказати просто «подобається» чи «не подобається». Про цю книгу можна сказати, що її посильно прочитати за кілька годин, що це майстерно скомпонований роман в оповіданнях. Можна сказати, що це та книга, яка не відпускає вас після прочитання. Її хочеться читати ще або ж довго обговорювати з друзями. Книга Антиповича, видана фактом, мала би називатися «Тіло і душа», бо ж, руйнуючи, зневажаючи, забуваючи тіло, герої Антиповича намагаються нарешті вберегти, відшукати, зрозуміти свою душу. Роблять вони це кожен по-своєму. Декарт іде жити на вулицю, аби його душа, яку він залишив у своїй квартирі, лишилася праведною. Професіонал-бодібілдер Ріхард Штоц відтинає собі бензопилкою ноги, аби показати всьому світові, що не можна жити без тіла. Тюремний наглядач свиня розуміє, що весь світ – це багаторівнева тюрма, а тому вирішує не виходити за тюремні мури, а оселитися на нарах поряд із арештантом Плаксою. Детектив Пікус розуміє, що вся його робота – це пошук злочинів проти тіла, а ось за злочини проти людської душі ніхто у нашому світі не відповідає. Шість новел Тараса Антиповича написані у різних формах і стилях, від віршованої Магди невісти класика до магічно-реалістичного автопортрета Слонихи Боні, поєднані не лише однією темою, але й мандруючими героями. В останній новелі під назвою «Умф» Антипович переконує нас, що марна справа відділяти тіло від душі.
Щоденно я виходив із дому, замкнувши двері на чотири оберти. Я знав, що там у квартирі нікого не може бути. Але якесь чуття підказувало, що там таки хтось є. Врешті-решт у мене з'явилася звичка під час обідньої перерви телефонувати в свою порожню квартиру. Сім цифр і довгі гудки. Острах, що там піднімуть слухавку, і водночас бажання, щоб підняли. Спочатку це мене розважало, потім стало нав'язливою практикою, яку я ніяк не міг покинути. На сеансах у психоаналітика я сам сміявся з цих дзвінків, сміявся. Але одного дня на мій дзвінок відповіли.
В народних казках генетично закладені коди, які важливо знати. Переконаний український поет і директор видавництва «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА» Іван Малкович. Ось уже понад десять років пан Малкович збирає і редагує українські народні казки, аби зібрати нарешті сто найкращих. Поки що друком вийшло лише два томи українських народних казок із майбутнього тритомника. Іван Малкович знає не лише те, наскільки важливо українським дітям виростати на українських казках та пліч-опліч з українськими героями, але й те, що дітям потрібно не лише читати книжку, але й роздивлятися. Тож поряд із знайомими казками про Колобка, Кобилячу голову, князівну жабу, курочку рябу, летючий корабель, рака неборака, рукавичку, ріпку, лисичку-сестричку, Котигорошка та пана Коцького, поряд із ними ілюстрації від найкращих українських книжкових художників Владислава Єрка, Костя Лавра, Катерини Штанко, Вікторії Пальчун, Володимира Харченка та інших. Всі ці знайомі казки видадуться вам одночасно і незнайомими, бо над багатьма із них почаклував сам Іван Малкович. Укладач не полінувався також вказати, хто зберіг для нас ці казки і в якому регіоні України їх було записано. Отож, дорогі мами та бабусі, ви маєте гарну нагоду захопити своїх дітей світом, в якому виростають усі діти. У ньому легінь може вдаритися об землю і стати орлом. Горобчик може оселитися у роті злого різника. Пані може з'їсти чарівну рибу і народити сина. Жаба може перетворитися на чарівну царівну, а рак-неборак на парубка красеня.
Один бідний парубок оженився на бідній дівчині, і народився у них хлопчик. Прожили вони два роки, і той молодий батько вмирає від сухот. Лишилася мама з дитиною сама. Ходила по людях, косила, жала, тяжко працювала. А через чотири роки вмирає й вона. А жили вони з сином у чужих людей, і лишився той хлопчик круглою сиротою, і нема йому де й голову прихилити. А поблизу жив один газда, і взяв він того хлопчика пасти худобу. Хлопець пас худобу і в того газди жив.
Зраненька виганяючи корів та овець, він завжди хотів помолитися, знав, що люди моляться, але він не вмів ніякої молитви. І став він молитися по-своєму. Як вдавалося йому зробити щось добре, казав: «Це тобі, Боже». А як щось не виходило, то казав: «Це мені, Боже». Із казки «Хлопчикова молитва».
Молодий український поет Стронговський назвав творчість метра сучасної української літератури Юрія Андруховича лабіринтом, із якого читачеві доводиться виходити самотужки. І хоча таке визначення менше стосується публіцистичних текстів Андруховича, все ж і ця книжка, про яку ми сьогодні розповідаємо, теж читається не на одному подихові. До публіцистичної книги Юрія Андруховича дві тисячі сьомого року «Диявол ховається в сирі» увійшли його есеї, які він протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі шостого років друкував у численних українських та закордонних виданнях, а також виступи та лекції. Зібрані тексти Юрій Андрухович поділив за розділами «Підсвідоме», «Геопоетика», «Справжні історії однієї Європи». Цій книзі, яку сам Андрухович назвав прихованим романом, властивий, як і останньому романові метра «Таємниця», настрій підбиття результатів переосмислення зробленого і досягнутого. Традиційно для Андруховича ми натикаємося на роздуми про українські міста в малій інтимній урбаністиці, на спогади про радянський період в історії Західної України в романі з універсумом, про українську мову, заховану від світу в What Language Are You From?, про патріотизм в органі, яким люблять, про ставлення до Росії і Польщі, про Україну європейську і Україну сарматську, про імперію Габсбургів, про Європу захоплено і про Європу розчаровано. На назву цієї книжки ви натрапляєте в есеї «Швейцарська Швейцарія», де розповідається про швейцарських сироварів, які, попри все, виготовляють свій чесний сир. Для Юрія Андруховича сир – це не дрібниця і не гурманська їжа, це втілення традиції і культури.
Я наділений страшенно довгим і складним для прочитання прізвищем, яке до того ж кожною з європейських мов пишеться інакше. Я не володію жодною зі світових мов настільки, щоб вільно в ній розкошувати, або принаймні написати любовний роман на сотню сторінок машинопису. Я не можу перестати бути собою, хоч як кортіло б мені бути інакшим, блискучим, легковажним, космополітичним. Я живу в країні, яка нікуди мене від себе не відпустить. Вона вчепилася в поле мого плаща своїм спазматичними суглобами, готова роздерти мене на шматки з великої своєї любові. Я мушу відповідати їй взаємністю, любити це особливе горілчане тепло, це примарне світло цих людей, що не хочуть вірити жодному моєму слову, і цих, яким начхати на всі мої слова. Бути свідком того, як слова взагалі перестають що-небудь означати, занурюватися все глибше у песимізм, любити цей Коматозний стан – це відчуття трясовини, звідки ні за що не вибратися. Любити свою останню територію, на якій мене поки що неможливо вполювати.